Люди живуть ностальгією, коли споживають музичний контент. Люди люблять згадати щось, що було у них. Звичайно, під нові пісні цього не згадаєш, але, але. Тому я б не робив ніяких великих, так би мовити, закочувань очей, заламувань рук і казати, що все пропало. Ні. У нас все одно тенденція така, що українці все більше і більше в топах чартів, і так воно і буде, сподіваюся, назавжди. Що стосується заяви Шмигаля, тут історія про те, що насправді, якщо ми йдемо в Є С, то я не розумію, як заборонити інтернет. Я трьома руками за те, щоб було в двадцять другому році нарешті заборонено публічні виступи російських артистів і звучання музики в публічному просторі, але заборонити інтернет, закрити, я, чесно кажучи, ну, а, я знаю декілька країн, де це легко робиться. Китай, К Н Д Р, Росія. Я не думаю, що наш рух Є С – це цей шлях.